Колядниця, мрія ваша хай здійсниться, хай же буде мир в родині і ви любі рідній Україні.
Колядочка моя щира, я бажаю усім миру, колядочку заспіваю, щастя дім вам закликаю.
Коли на небі зіронька засяє, ота різдвяна, що нам віри додає, я Бога щиро попрохаю, нехай усіх береже, хто з нами є.
Ця ніч святкова має стільки сил, нехай бажання всі вона здійснить. Хай кутя додасть вам сили, ворогам здолати, щоб на другий рік в мирі всім колядувати.
Від старого до нового і всіх вінчую радо. Бог Ісусик народився, радуйся, громадо.
Нехай дзвоники задзвонять, сурна заграє, правда кривду переможе.
Христос ся рождає! У темноті над містом, над містом, над містом, горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Пастухи приходять, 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 дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. В пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Зірочка, мов горошинки, сніжинки кружляють в танку, і сяє ялинка вогнями, усе одягнулося в красу.
Ось сьогодні свято чудове, наш край завітало Різдво. І у кожному домі хай буде любов, чудеса і добро.
Зима прийшла у рідний край, укрила снігом всі поля. Ти в ніч різдвяну загадай, щоб миром повнилась земля.
Тож закінчувати час, тож підтримайте мене.
Нехай уся земля почує, Україна колядує!
Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.